Признаємось чесно, у кожного з нас по п'яні перед вертольотами закрадалась така думка, а чи не купить мені машину по низу ринка? Але реальність, на жаль, набагато суровіша. Якщо ви купите тачку по низу ринку, то це буде якийсь неїбський хлам, в який вам треба буде всадити по одній почці кожного члена вашої сім'ї і молитися всім богам, що придумали люди, для того, щоб вона хоча б завелась зранку і відвезла вас на роботу. Саме тому на злобу всім перекупам ми відкриваємо нову рубрику, де будемо оглядати тачки по низу ринку і будемо розказувати вам про реальну вартість їх обслуговування, на що реально варто звернути увагу, якщо ви хочете купити собі таку тачку. І почнемо ми цю рубрику з легендарної для наших доріг автомобіля Audi вісімдесят тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у бе три кузові, куплену, увага, по низу ринку за тисячу двісті доларів. З вами, як завжди, канал AutoMess. Тож, якщо вам цікаво, що буде далі, тисніть лайк до цього відео, обіцяємо, буде спекотно. Audi вісімдесят вироблялися з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по дев'яносто п'ятий роки. І так, це батя Audi а чотири. Як і всі баті, він, можливо, не в найкращій формі. Можливо, десь трохи пошарпаний, кашляє чорним, як старий дід, але все ще на ходу і викликає повагу на дорозі. Якщо бе два мав чіткі лінії кузова і злами, то бе три стала вже більш округлою. Вироблялась вона з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дев'яносто перший рік. І саме завдяки своїм округлим лініям вона й отримала назву бочка, бо на фоні інших авто вона дійсно виглядала ніби трошечки надулась. І саме такий кузов дозволив їй стати більш аеродинамічною і знизити опір повітря. Коефіцієнт лобового спротиву у неї був нуль три, і для авто тих часів це було проривом. Із плюсів цієї машини прекрасно оцинкований кузов, власне, завдяки чому вона і досі жива. Оцинковка кузова Audi вісімдесят була зроблена по методичкам Porsche. Якщо в двох словах, то стальний лист обробляється спочатку слоєм цинка, потім йде слой фосфата цинка, потім слой ґрунтовки, потім слой ударостійкого наповнювача для захисту від сколів та каміння, а завершує це все слой лака. П'ять, Карл, п'ять слоїв захисту. А ваші сучасні недосоляріси так уміють? Не думаю. А це дещо та й говорить, але я не прошу вас вірити мені на слово, а покажу це на ділі. І нагадаю, що це низ ринку тисяча двісті доларів. І за таку ціну конкуренти вісімдесятки – це гнилячі славути з дирками в лонжеронах. Тож продовжимо. На кузов спочатку давали вісім років гарантії, а потім дванадцять. Уявляєте, були колись часи. В цілому тут проблем не буде.
Дніще, пороги, лонжерони будуть в повному порядку. Але можуть бути проблеми в арках і на краях дверцят, невеличкі жучки під молдингами, але для вісімдесят восьмого року це пустяки. Двигунів на вісімдесятку ставили дуже багато взагалі різних. Це були і двигуни одного об'єму різними потужностями, і карбюраторні, і з вприском, і з джитроніком, чого тут тільки не було. Коротше, ми вам розкажемо тільки про ось конкретно цей двигун один і вісім карбюраторний. І да, це перший карбюраторний двигун на нашому каналі. Коротше, ребята, якщо будете брати вісімдесятку, то беріть обов'язково тільки карбюраторну, тому що е, ціна її ремонту, загинайте пальці. Значить, триста гривень ремкомплект, п'ятдесят гривень чекушка, шістдесят гривень е, пачка прилук красних без фільтра. Берете весь цей набор, їздите до е, ближайшого гаражного кооператива, шукаєте там мужика з жовтими вусами, розказуєте йому, в чому проблема про двигуну, і через дві години ви забираєте прекрасно відкалібрований двигун і їдете по своїм ділам. З вас лайк за лайфхак. В цього двигуна прекрасна вообще ремонтопригодність. Наприклад, беремо генератор. Для того, щоб його дістати, не треба розкручувати пів морди. Він ось отут, ви його взяли, достали, закрутили назад, закрили капот і поїхали по своїм ділам. Які проблеми можна очікувати з цим авто? Ну дивіться, цьому кораблю вже тридцять сім років. Що ви відчуваєте в цьому віці? Що ви вже не молодий, вам і по врачам треба якось чаще ходити, да, там і вітаміни пить, а декому навіть і сустави міняти. Тому і з цим авто також можуть бути проблеми. Проблеми з радіатором охолодження. Власники скаржаться, що їх треба міняти раз на декілька років. Проблеми з радіатором пічки, також масло тече, але з цим доведеться змиритися. До речі, в цьому апараті таких проблем немає, але якщо ви будете брати собі такий, то обов'язково зверніть на це увагу. Коротше, тачка вісімдесят восьмого року, але тут капот на газліфті, щоб ви собі понімали уровень. Так, це зараз буде э, очень интересно. На газу.
Газован. Вот так. Чих, чих.
Ох, ебать. Як? А, а, бля, я отъезжаю! <laughs> Тут не фіксується. Не, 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 подожди.
Можу ногою чисто тримати.
<laughs> Пожалуйста, потому що, ну, реально мені страшно, що я зараз від'їду і нічого не зможу зробити, блін. <laughs> Да, у нас від... Це автоматичне відкривання цього
Хуй начало.
бардачка.
<laughs>
<laughs> На начало, да, действительно.
Так, давай сейчас. Так, пока тут э, работники работают, мы наслаждаемся кайфом из восьмидесятых. Капсула времени. Audi восемьдесят эл бэ третьем кузове.
Да.
Так.
О, я вже не від'їжджаю, кстати.
Ты уже не отъезжаешь.
<laughs> Чи це ти мене так добре тримаєш, я не знаю.
<laughs> Ну тут да, тут есть проблемы небольшие с сидушками, но...
<laughs> Ну що?
Давай. Ой, блядь, стой! Я не нажал кнопку.
Що?
Давай, ладно, уже проеду. <laughs> А я думаю, что ноль, думаю, какого не работает.
Нічого. Ну що, поїхали.
Давай.
Трошечки на старті, конечно, хотелось бы. Я її не буду, конечно, розкручувати тахометр до хер зна яких значень, бо мені її чисто жалко, але ми вообще сотку зробимо сьогодні?
восемьдесят. Давай еще чуть-чуть. Еще немножко.
Блять, нам тормозить же надо!
Чуть-чуть. Все.
<laughs> Ой, блін, це веселий був, конечно, розгончик.
Надо было, надо было раскручивать хотя бы до шести тысяч оборотов.
Та ну, ти що, мені жалко її розкручувати до таких оборотів, що, блін, зламається. Що я потім робити буду? Дивитися відео на ютубі, щоб її починити? Стоїть Ланос.
Так, а ну-ка, нагрело чуть-чуть. Да, девяносто градусов. База. Ты, Витя, максимум сколько на своей машине ехал? сто сорок.
Ну, нічого собі! У нас тут авто на передньому приводі, передня підвіска, два рычага, два сайлентблока, нічого незвичайного, ззаді неубиваема балка, що теж абсолютно нормально для вага тих часів. У Audi вісімдесят в B три кузові можуть бути проблеми з підвіскою, але виправити ці проблеми буде коштувати вам недорого. Ми підняли машинку, зробили діагностику і результатами цієї діагностики зараз з вами і поділимось. Тож тут потрібно замінити підшипник ступиці задній лівий, хоча бажано комплектом. Коштує він чотириста двадцять гривень за штуку. Опорний підшипник на стойки двісті гривень за штуку. Пильник на гранату наружний дві штуки, коштує він двісті шістдесят гривень за один. Втулки стабілізатора чотири штуки, коштують вони сімдесят гривень за штуку. Шарова опора, бажано комплектом, п'ятсот гривень за штуку. І опорні подушки задні триста гривень за штуку. Тобто плюс-мінус за запчастини всі дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, що зовсім недорого, погодьтеся. Ну і плюс треба буде заплатити за роботу. Але якщо вам пощастить, то ви можете знайти таку на повному приводі кватро, але це навряд чи по низу ринка. Але якщо знайдете, то можете порадуватись, правда, до першої поломки. Кватро ізначально була предназначена для раллі, саме із-за цього вісімдесятка була така популярна, бо в той час Audi добре так прогриміли зі своєю вісімдесяткою Quattro на різних гоночках. Тут немає гідропідсилювача керма, але чесно скажу, я думала, що це буде набагато складніше.
Ну як ти тендітними своїми ручками крутиш, нормально?
Воу! Нормально. Нормально. Я думала, що як руль, ну, буду тут страдати і жалітися.
На самом деле, це, це якщо ти на місці, тоді да, тоді трошки тяжело воно крутиться. Но якщо ти в ходу, тоді це вообще не проблема.
По ходовим, насправді, набагато краще, ніж я від неї очікувала, скажімо так, тому що все-таки машина вісімдесят восьмого року, всі передачі включаються чотенько. Оце, я понимаю, оце качество, це качество, понимаєте?
Ти е, ожидала такої рульошки, такого комфорту, такого кайфу от цієї машини?
Ні, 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 вообще не ожидала. Ну, я думала, що типа, ну, це буде якийсь тридцятисемилітній хлам, де я знову ж таки не буду знати, куди втикнути передачу і вообще як, як їхати на цьому. Але, ну, ця машина перевершила мої очікування. Чисто от по кермуванню сто відсотків вона перевершила мої очікування.
Себе.
Ні собі тормоза, скажу я вам. Хоча тут спереду стоять дискові гальма, ззаду стоять барабани, але вона досить легенька, тисяча двадцять кілограмів. І, ну, насправді нормально вона так тормозить. Я вам скажу, що от якщо ще сюди поставить гідропідсилювач керма, то навіть дівчатки можна брати замість якогось там Ланоса хірового. Краще взяти таку Audi. Фари квадратні, як у всіх авто тих часів, світять вони не дуже добре, та й з проводкою можуть бути проблеми. Ну а що ви хотіли, яка проводка буде жити тридцять сім років? Виглядає вона стандартно, як для авто кінця вісімдесятих років, але все ще краще, ніж славути і всякі вази. Дуже гарний зад має це авто. Тут майже монофара, як в Еслайні, виглядає дійсно дуже прикольно. А ще вісімдесятку можна дуже класно затюнити. Питання тільки в тому, наскільки розіграється ваша фантазія і скільки у вас є фінансів. До речі, тут стояв спойлер, але якийсь скуф вирішив, мабуть, його зняти. Це він, звісно, зря, тому що зі спойлером вона теж виглядає дуже круто. Багажник тут з газовим балоном, по паспорту тут триста літрів, але будемо відверті, що місця тут дійсно дуже мало і щось габаритне сюди не всунеш. До речі, він максимально незручний. Тут, до речі, запаска стоїть зліва, а не знизу, як зазвичай в багажниках. Вот. І, ну, він глибокий, але щось таке габаритне ти тут реально не всунеш. А тепер дивіться прикол. Машині тридцять сім років, але Фіксатори дверей працюють. Відкрив, і вона тебе не б'є по попі, коли ти в неї сідаєш. Це, звісно, плюс однозначно. Оп! Сідаєш в салон, і перше, на що ти звертаєш увагу, це те, що зручно тут сидиться. Але тут, до речі, сидіння від іншої машини, від А шість Audi. Сім дефлекторів. Бо тут от. А тепер, експерти, пожалуйста, скажіть мені, в якій ще машині вісімдесятих років ви насчитаєте аж сім дефлекторів? До речі, із плюсів цієї машини те, що тут багато є таких місць, куди можна щось покласти. Сюди можна покласти телефон, без питань. Сюди можна покласти телефон. Сюди можна покласти телефон. Тут взагалі непонятно, від чого такі слоти, туди теж багато чого можна напихати. Приборка нормальна, людська, все видно, чітко, все прекрасно. Нічого лишнього тут нема і нічого лишнього тут, в принципі, і не має бути. Тут ще у нас є люк. Люк відкривається механічно, ніяких там пусі електроприводів у тачці вісімдесятих років немає. Все прекрасно працює. Тут, якщо ви захочете відкрити вікно, то прийдеться трошечки веслами поработати, тут немає електросклопідйомників, але можна порегулювати зеркала нормально. Коротше, тут в цій машині треба працювати ручками, а я знаю, що ви таке любите. От. І з мінусів, звісно, нема куди поставити ліву ногу. От якщо ви будете десь далеко їхати по трасі, от немає тут місця для лівої ноги, так щоб поставити її, знаєте, щоб вона відпочивала. І ще тут є бардачок обшитий, щоб ви розуміли, це не просто пластик, да, в якому все буде гриміти і тріщати. Сидіти тут досить комфортно, але тут стоять сідушки від Audi А шість, мабуть, тому і комфортно. Реально так собі впав і можна їхати десь ген далеко і в Одесу, і у Львів, куди захочете, туди і везіть. Із мінусів, ось цей центральний тунель, він досить високий. От, і якщо у вас тут ще буде посередині сидіти якийсь пасажир, йому буде, мабуть, не дуже зручно. І якщо ви будете якогось там дуже великого зросту, вам буде трошечки е, незручно, бо колінка будуть упиратися десь е, в передню сідушку. Ні, потолочок не провісший взагалі ні разу і виглядає насправді досить непогано, навіть незважаючи на те, що він світлий, трошки є там десь, ну, плямки, але для тридцяти семи років я думаю, що він прям чистий, я би навіть так сказала.
Вердикт, як тобі салон?
Е, мой вердикт, якщо зробити тут е, хімчистку салону, то, блін, тачка буде огонь, повірте. Е, по шумки, ну, шумки недостатньо. Мені хотілося б більше, але знову ж таки, для машини вісімдесят восьмого року це Ну, доволі таки непогана шумка, я вам так скажу. Чи взяла б я собі таку машину? Навірно б ні.
Не, ну если бы тебе было только тысяча двести.
Ні, ну якщо б у мене була тільки тисяча двісті, то, навірно, б да.
Даже, я думаю, тысяча пятьсот.
Вот. Е, може навіть і тисяча п'ятсот. Просто я знала.
Дві обороти ровненькі, господи, яка це красота.
Взагалі вона, ну, типу, дуже тихо, дуже рівнесенько так працює. Але я вже чувствую, як ручки мої трошечки, знаєте, ну, типа, почувствували, що таке е, кермо без е, гідропідсилювача. Да, е, в шашечки ти на ній не поганяєш, скоріше за все. Що- Але я думаю, що <laughs> є такі люди, які е, умільці і, на ша... і в шашки на ній ганяли. Тому якщо е, ви на ній шашки ганяли, то, пожалуйста, обов'язково напишіть нам в коментарях, тому що страна должна знати своїх героїв. Ця тачка, як для першої машини, взагалі огонь пожар. Серйозно. Тому що загинайте пальці. По кузову в неї конкурентів немає. Це найкращий кузов, який не гниє. Двигун, да, карбюратор, да, сімдесят сім коней, але, тим не менше, вона доволі резва, вона нормально набирає швидкість, і навіть е, в потоці вам буде комфортно, і по трасі сто десять сто двадцять, да, ви будете набирати їх, можливо, не так швидко, як вам хотілося би, але, тим не менше, буде комфортно їхати в ній. По ремонту коштує він копійки, і її зможуть відремонтувати реально де завгодно. По салону. В салоні є все, що вам потрібно, і воно прекрасно збереглося за тридцять сім років експлуатації. Мінус в тому, що тут немає гідропідсилювача керма, але, по-перше, якщо є дуже велике бажання, то можна знайти умільців, які його сюди поставлять. А взагалі це машина для тих, хто, ну, знаєте, любить ручну роботу, скажімо так. Коротше, тачка топ, і не тільки за тисячу двісті, а навіть за півтори можна таку тачку взагалі сміло брати. На цьому ми будемо закінчувати. Тож, якщо вам сподобався такий контент, обов'язково пишіть про це в коментарях. Ставте лайки за україномовний контент. Ну і, як казав один філософ, ну його к хуям, давайте саке.